Ну що, знову почав робити, а потім вирішив знімати. Зняв я коврик, який тут був. Ніколи його не знімав, перший раз зняв. Тут куча мусору. Землі, окурків, і ще попередні комбайнери тут зажигали. В общем, хочу тут прибрати все. Усі щілини затулити чимсь, герметиком якимсь. І щоб такого не було. Тож так, невозможно працювати. Працюємо. Хімійкою напшикали. Напшикали хімійкою. Ось такоїчки. І чекаємо, поки воно поработає чи попрацює. Потім починаємо чухати щіточкою. Так. Ну, ось таке було, видно там трохи. Ось о. Це протер. Ось таке було. Ось таке після щотки, ось таке після тряпки. Ужас. Надо, наверное, частіше убирати тут. Так, ну, в общем, така ситуація. Туди всередину бесполезно дивитися, я туди не доставав. Там якісь сабвуфери стоять. Так. В общем, працюємо далі. Следующий етап. Оце діло. Оце діло грязнюче все. Попробуємо його вимити. Так, тут пропилесосив. Зараз помию. Вимию весь пил, бруд. Це вже другий раз. Потім обезжирю і почну клеїти. Обезжирив. Це були дирки. Позамазував герметиком. Цю дирку пропустив. Зараз замажемо. Тут була кнопка вигрузки, переставлю я її вон туди, щоб тут вона не заважала. І будемо катати. Так, ну як бачите, вже і задув герметиком. Тепер пішов за колесиком прикатуючим і пішов за листом. Починаємо. Наступив новий сонячний день, як завжди. 30 плюс температура, щоб не користуватися феном монтажним чи строїтельним, чи як ви хочете називайте його. Ось така віброізоляція. Поклав на сонечко.
Щоб вона трохи нагрілася. Щоб оця резина була клейкою. Потім продовжую знімати, як уже почну вкатувати в комбайні. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, продвигаємо український канал. Всім дякую. Дивимось далі. Так відбувається укатка. Може, щось неправильно, хай хтось напише, як правильно. Укатуємо, укатуємо. І далі буде видно. Залишився один лист, два наклеїли, там тройки, це двойка. Бо там не було, де я брав, не було третього тройки. Отакий результат вийшов. І ще зверху треба покласти якийсь коврик. Ще не знаю, що покладу. Буду думати. Якщо в кого якісь ідеї є, то напишіть. Так, ну, в общем, і остаточний варіант. Тут ще буде стільчик стоять. Поки простелив лінолеум. Не знаю, щось куплю і ще поставлю, покладу тут, щоб було гарніше. Поки щоб шумку тут. Це шумка, а під нею наклеєна вібро. Щоб не роздавити шумку, то поки поклав цей коврик. Ну, в общем, в кабіні стало тихіше. Уже там косив трохи, то стало тихіше. Ось такі результати.